Останнім часом у мешканців міста Києва виникає дуже багато запитань, чому замість встановлення в кожну оселю маленького газового лічильника встановлюється загальнобудинковий лічильник газу. Ми хочемо надати роз'яснення з цього питання. Справа в тому, що Національна комісія, що здійснює державне регулювання, передбачила в структурі тарифу ПАТ «Kyiv Gaz» тільки встановлення загальнобудинкових лічильників газу. Це пов'язано з тим, що в місті Києві 600 тисяч квартир необхідно обладнати газовими лічильниками. І на це необхідно було передбачити близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень. Таких коштів, на жаль, не передбачено в бюджеті міста Києва, в бюджеті держави, і тим паче нема таких коштів у ПАТ «Kyiv Gaz». Тому було прийнято рішення про встановлення загальнобудинкових приладів обліку. Але це не позбавляє споживача встановити власній оселі окремий прилад обліку.